Це відчуття, коли на тебе пушать, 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 купи, купи, а то завтра ціни підіймуться, останнє місце взагалі, остання кульбабка в цьому сезоні. <laughs> Що собі це вам, значить, продавав бездарь. Тому що якщо вам продає людина, яка шарить, яка розуміється, ось цього відчуття ніколи не буде. Ви будете впевнені, що це ваше рішення і воно, блядь, правильне. На прикладі, у мене була дівчинка, яка така, ну, типу, знаю, щось там подивлюся, можливо, якось ще повернусь до тебе. Це те, що ми виявили на консультації, <laughs> як вона збиралась на покупку. При цьому в неї в цей момент йшли активні продажі. Тобто тут і зараз вона продає інтенсив. І я могла б сказати, що слухай, ну хочеш пізніше, давай пізніше. Проте я бачу, що в неї відбувається, я ж не тупа, я можу зайти до неї в сторіс подивитися. Кажу, слухай, дивись, така ситуація, ми з тобою зараз це все інтегруємо, і ти вже з цього запуску заробиш більше. Класно? Класно. Погнали. Це був дожим, да? Це, блядь, був нормальний, звичайнісінький дожим. Чому треба купити тут і зараз, це якщо простими словами. І вона купила. Притому для неї відчуття було, що вау, класно, притому вона задоволена результатом і всім таким. І виходить, що і дожала, і клієнт задоволений. Ніхіра собі.